Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету. У нас наявний кворум. Пропоную на порядок денний 35 питань. Одне є додатково надіслано членом виконавчого комітету. Є пропозиція порядок денний затвердити в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання функції замовника управління будівництва житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту Броварської міської ради Броварського району Київської області. Мельник Оксана Миколаївна на нове будівництво цивільної споруди по вулиці Петлюра, 17Б. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Якої споруди?
Цивільної.
Захисної
Захисної цивільної. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Один утримався, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Рибакова Ліна Євгенівна, виконуюча обов'язки головного архітектора. Звернувся фізична особа, підприємець Головатий Микола Вікторович. Є пропозиція підтримати даний проект рішення. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про утворення комісії приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади майна від Міжнародної організації з міграції та затвердження її складу. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про утворення комісії з приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади, господарчої мережі водовідведення та затвердження її складу. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Дякую. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Мельниченко Богдан Миколайович, начальник управління інспекції та контролю. Є звернення комунального підприємства «Бровари Благоустрій» стосовно в місцях загального користування зрізання дерев. Нема заперечень? Прошу підтримати. Одноголосно. Дякую, Богдан Миколайович. Про демонтаж самовільно розміщених встановлених об'єктів на території Броварської міської територіальної громади. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Я запитати хотів, це як програма, це не конкретні об'єкти.
Будь ласка.
Це не конкретні об'єкти, це стандартне рішення, коли проводиться демонтаж, на підставі цього якби рішення, воно, якби, скажімо так, іде стандартне під КП.
Дякую.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Володимир Михайлович. Про погодження проведення вистави Ярмоленко Аліна Анатоліївна, начальник управління культури, сім'ї, молоді. Є звернення від фізичної особи Кравченко. Так, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про затвердження положення про порядок часткового відшкодування витрат на поховання загиблих, померлих захисників та захисниць України, що загинули під час участі в заходах щодо забезпечення відсічі збройної агресії Російської Федерації. Петренко Алла Іванівна, є пропозиція підтримати. Будь ласка.
У мене є пропозиція.
Будь ласка.
Шановні присутні, я все-таки вношу пропозицію, щоб до цих положень, ми зараз будемо розглядати цілий ряд положень про відшкодування витрат, все-таки, щоб ми туди заклали норму термін відшкодування витрат, щоб це було вказано там 10, 15, скільки днів ми приймемо, а так незрозумілий термін.
Казначейство, це від казначейства залежить.
Казначейство, як ми можемо це зробити?
Це все рівно якісь терміни мають бути, тобто це може бути і на
Олександр Михайлович, так а який термін?
Ми виконуємо відразу.
Олександр Михайлович, так
Так і пишемо, виконуємо відразу, а так незрозуміло, коли людина має просити ті кошти.
надходить заява, відразу перераховується.
Так давайте напишемо відразу.
Ну, так.
По можливості казначейських там і так далі.
Відповідно по зверненню громадян.
Я все-таки наполягаю, тому що це, ну, завжди рішення повинно мати якийсь термін. Дякую.
Дякую. Набуває чинності з моменту звернення заяви і людина, ну так,
Давайте це напишемо. Давайте, щоб людина була
Так це законом
Так любе рішення
коли.
законом
передбачено.
законом передбачено,
передбачено.
Це по зверненню громадян.
що не набуває. Є заявки про порушення невиконання відшкодування.
Зачем автологію проводити?
Олександр Михайлович, я все розумію.
Я бачу, не все ви розумієте, і
Розумієте, Не гайно виплачується.
Ставте на голосування.
Ну якось треба визначити цей термін.
Воно визначено.
Це тавтологія.
Яким документом, де це визначено?
Є закон про звернення громадян. На протязі 15 днів розглядається заява.
Давайте це напишемо.
То в законі написано,
Навіщо?
Закон.
пояснюю.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Я підтримую тільки з тих поправок.
Одноголосно. Про утворення комісії з надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади та затвердження положення про комісію та її склад, положення про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження положення про порядок відшкодування витрат, пов'язаних з проведенням діагностики раку шийки матки серед жіночого населення. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про затвердження положення про порядок відшкодування пільг за надання послуг зв'язку на пільгових умовах окремим категоріям громадян. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження положення про порядок відшкодування витрат за перевезення на пільгових умовах залізничним транспортом окремим категоріям громадян. Прошу підтримати.
Одноголосно. Дякую. Про затвердження лімітів використання води та відведення стічних вод суб'єктами господарювання на 24 рік. Семеняк Оксана Петрівна, виконуюча обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту. Шановні колеги, є директор комунального підприємства «Бровари Тепловоденергія», підготувала свої пропозиції, є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Будь ласка.
А там реально порошковий завод такі ліміти має?
Що-що?
Порошковий завод насправді має такі ліміти?
Да, звичайно. Як підприємство звертається, які ліміти, такі ми затверджуємо.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Григорій Анатолійович. Про затвердження переліків об'єктів, які підлягають новому будівництву, реконструкції та капітальному ремонту у 2024 році. Зауважень не було, є пропозиція, будь ласка.
Шановні присутні, шановні журналісти, я б хотів все-таки звернутися до всіх нас, змінити риторику, яка звучить на наших рішеннях, і один із переліків взагалі вилучити з нашого сьогоднішнього розгляду. Тут треба розглядати питання в тому порядку, що зараз врятує життя. Ми говоримо про будівництво зони відпочинку в районі будинку 17А по Коцюри Симона. Не знаю, для чого вона зараз потрібна і що це буде розглядати. Я б хотів, щоб ми сьогодні розглядали замість оцих всіх об'єктів реконструкція дошкільного закладу Джерельце, добудова школи, будівництво, проєктування і будівництво захисних споруд, щоб ми сьогодні розглядали ті програми, Ігор Васильович, які ми з вами в четвер на минулому тижні розглядали, про виробництво дронів в Броварах, про допомогу волонтерським організаціям. І давайте виходити з того, що більш нагальне, що врятує життя сьогодні. Ота захисна споруда, яка до цього часу добудована в першій школі, чи та захисна споруда, яку ми тільки збираємося проєктувати за рахунок якихось залишків, які в нас будуть. Давайте виходити з того, що всі залишки, все, що в нас є в бюджеті, будемо направляти на ЗСУ, на врятування наших хлопців і самих себе. Давайте все-таки ще раз повернемося до тої реальності, що Авдіївка може трапитися і в Броварах. Якби ми були десь в якомусь місті за 20-30 кілометрів від Авдіївки, чи розглядали б ми ці питання?
Олександр Миколаївич, дякую за запитання.
Дякую.
Ще в мене пропозиція така, прошу вас не забувати, що податки це не ваші особисті, це люди зібрали, і ви робили опитування, І 99% сказало, що все на ЗСУ, а ви продовжуєте слово благоустрій, раз, другий, третій.
З програмами ми працюємо.
Ви розумієте, що ви собі робите хрест у своїй кар'єрі. Як тільки ви загоните туди якийсь погрузчик чи що, почнете робити благоустрій, вас же першого, Ігор Васильович, там. Ви розумієте, що не можна це робити зараз.
Дивіться, капітальний ремонт прилеглої території до адмінбудівлі по вулиці Героїв України 15, тобто біля цієї будівлі. Для чого ми ці питання виносимо? Ну це таки.
Тому що договори з людьми укладені, починаючи з 20-го року.
Ви знаєте, що тому що йде війна, шановна
Олександр Миколаївич, дивіться,
Я розумію.
доповідачка.
на ряд заходів.
Розумієте?
А як куди нам дівати ці договірні зобов'язання?
Давайте,
Треба, я пропоную зупинити, призупинити
Олександр
Так воно призупинено.
будівництво, зобов'язання. Це будемо робити, коли перестане над нами літати і коли
Москалі побудують.
Олександр Миколаївич, в даному рішенні коштів не виділяється.
закінчиться війна. Дякую.
В даному рішенні є договірні зобов'язання. Бюджетом міста не передбачувана більша кількість цих об'єктів на фінансування на 24 рік.
Ігор Васильович, шановний, я вибачаю, що перебиваю. Давайте ми змінимо взагалі, щоб ми не тратили часу навіть на розгляд цих питань. Вони не на часі. Це в мене кричить в ушах, що ми розглядаємо ці питання, які нікому не потрібні на сьогодні.
Олександр Миколаївич, дивіться, я вважаю, що
Я хотів, щоб сьогодні ми взагалі сиділи в великій залі з волонтерами, з виробниками дронів, з Флешем, з Тарасом, ті, які роблять уже, організовують ці дрони і закупали вже інструменти виробництва цих дронів, запчастини. Якщо нам хтось дає кошти, ми можемо на ці кошти навіть, це не воєнні відносини.
тут немає коштів. Ну тут немає коштів.
Не треба взагалі закладати якісь можливості для того, щоб потім в майбутньому просити під це кошти. Ми повинні закладати тільки те, що рятує наше життя.
Ніхто не закладає можливості, є договірні умови.
Я вас дуже прошу, люди добрі, давайте ми все-таки повернемось до реальності і говорити про те, що зараз потрібно, а не якісь... Скажіть, кого врятувала захисна споруда на первій школі на сьогоднішній день? На неї вже потрачені мільйони. Кого врятує школа, яка стоїть і в якій, можливо, будуть вивчати історію государства російського? Школа номер біля 10-ї школи. Якщо ми втратимо країну.
Дякую, Олександр Миколаївич. Є пропозиція підтримати.
Дякую.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Я проти.
Один проти.
І прошу тоді, коли ми йдемо, кладемо квіточки до наших загиблих героїв, згадати це
Утримався. Рішення підтримано.
Квиточки вообще помолчал.
голосування.
Время выступления.
Про надання статусу дитини, позбавленого батьківського піклування.
Дякую за пораду.
Теплюк Лариса Миколаївна. Є пропозиція, да, є пропозиція підтримати.
Мама померла, батько позбавлений зобов'язань.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про зміну статусу дитини, позбавленого батьківського піклування, на статус дитини-сирота.
Наразі мама дитини померла, попередньому рішенні вона була позбавлена, тому ми викладаємо рішення.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області, Броварського району від 24.05.22 за номером 236.
По аналогії з попереднім, бо вносимо зміни, бо це опіка над цією дитиною.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про зміну статусу дитини, позбавленого батьківського піклування, на статус дитини-сироти.
Також мама померла, була позбавлена.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від 12.07.11 року за номером 395.
Також по аналогії з попереднім, бо це стосується опіки.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області.
Це наші кандидати в усиновлювачі, які йдуть по тимчасовій опіці. Вони вже виконали всі вимоги, привезли дитину, дітей за кордону. Ми приймали три рішення, на кожну дитину окремо, вносимо зміни одним, тому що завтра закінчується термін дії попередніх рішень, і вони вже подали позов до суду, тепер нам треба його продовжувати, поки суд не прийме рішення про усиновлення.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, позбавленого батьківського піклування.
Це дитина, яка виїхала з Криму, приїхала до нас, у неї не було свідоцтва про народження, вірніше воно було, але окупованої влади. Тому зараз вже судом їм зробили свідоцтво про народження наше українське, і ми надаємо дитині статус.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу. Права дітей враховані?
Да, розглянули на комісії, все в інтересах дітей.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору про поділ житлового будинку. Права дітей.
Співвласники, да, між собою діти.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору міни.
Також провели перевірку в інтересах дітей.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на перереєстрацію транспортного засобу.
Це спадщина за законом після померлих чоловіка і жінки.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про виведення малолітніх з сім'ї патронатного вихователя.
Ще в вересні місяці ми влаштували даних дітей до патронатного вихователя за заявою матері, бо вона ухилялася від виконання своїх батьківських обов'язків. Наразі вона перебуває під супроводом, вона виправилася і має бажання повернути. Вважаємо за доцільне повернути її дітей.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про визначення місця проживання разом із батьком.
Розглянули на комісії дане питання. Мама наразі за кордоном в Данії. Це підтверджують і характеристики зі школи, і діти, бо ми провели з ними бесіди. Тому вважаємо за доцільне надати даний висновок до суду.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Як стверджує мама, що батько ще з 5 місяців пішов із дому, дитина взагалі не знає свого батька, асоціює зі своїм батьком іншого чоловіка, з яким проживає мама, і він надав нотаріальну згоду на позбавлення його.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати.
Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу підтримати. Дякую. Про надання дозволу на проведення благодійної акції по збору допомоги для ЗСУ на території міста Бровари в період дії воєнного часу. Є, звернувся фізична особа, прохання підтримати. Нема заперечень?
З технічною правкою після номера 145 та звернення Полонського від 8.01.24.
Є пропозиція зі змінами підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпано. Дякую всім за роботу.
Естественно.